14 світлин жінок, що наближають перемогу та своєю діяльністю змінюють громади та країну на краще. У рамках комунікаційної кампанії «1325 зміцнює країну» презентовано виставку портретів членкинь коаліції «Хмельниччина 1325».
Привернути увагу до жінок, які займаються громадською діяльністю, які займаються волонтерською діяльністю, ну і до жінок сектору безпеки і оборони, бо направда дуже важливо теж, щоб їх бачили. Це жінки громадських організацій, які з початком повномасштабного вторгнення в Україну не виїхали за кордон, вони залишилися і активно працювали.
Сформована у 2018-му коаліція нині гуртує представниць громадського сектору з різних куточків області. Пані Наталія разом із громадською організацією «Надія» роботу провадить на Летичівщині. Запевняє, багато питань вдається вирішувати саме завдяки підтримці та взаємодії з іншими активними жінками.
Це потужна організація, в якій панує сестринство. Всі із цих дівчат, вони допомагають одне одному. Можна обмінятися досвідом, можна вирішити якесь питання поза межами свого району і навіть області.
З початком повномасштабної війни представниці коаліції не лише волонтерять, а й стали на захист країни. Депутатка Хмельницької обласної ради Аліна Коваль наразі у лавах ЗСУ.
Вона також неодноразово відвідувала фронт як волонтерка, і коли вона побачила, що там відбувається, і побачила себе там, вона склала присягу і тепер служить як військова на перших лініях вогню.
Представництво жінок із сектору безпеки та оборони у коаліції «Хмельниччина 1325» дало можливість зробити дієві кроки у напрямку подолання гендерних стереотипів та запровадити низку безпекових проєктів.
Працювали над змінами в нормативні документи, на визначення і надання прав жінок займати ті посади, на які вони мають бажання, освіту і можливості щодо її виконання. Бачу сьогодні зміни в гендерній політиці і в секторі безпеки і оборони.
Ми реалізували дуже багато цікавих і інформаційних заходів, і практичних заходів, спрямованих на протидію насильству, зокрема домашньому насильству. Коаліція дуже потрібна, вона дозволяє об'єднати людей з таким хорошим життєвим, творчим потенціалом, особливо жінок, і зробити багато корисного.
Фотовиставку «Жінки, що наближають перемогу» планують також презентувати у бібліотеках міста, аби прикладом представниць коаліції мотивувати та надихати інших. Тетяна Гуща, Павло Романюк. Новини міста.